Зараз триває чарівний період квітування гортензій, різних гортензій, деревовидних, крупнолисних, волотистих. Різноманіття гортензій на сьогоднішній день просто вражає. Якщо ви такі ж любителі гортензій, як і я, то нам з вами дивитися відео до кінця сезону не передивитися, тому що про них таки да, є що розказати. Але сьогодні хочу поговорити про гортензію крупнолисну Hydrangea macrophylla. Назва гідрангея вказує на її велику потребу у воді. Саме за умов рясних опадів або довгого поливу ця рослина проявляє себе у всій красі. А макрофіла в перекладі з латині – це великолисна. І справді, великі широкі листки – це візитна картка цієї гортензії. Прийнято вважати, що колір суцвіття крупнолисної гортензії залежить від кислотності ґрунту. У кислому середовищі вони сині, у лужному – рожево-червоні. Це пов'язано, перш за все, з доступністю іонів алюмінію. Але не все так просто і не завжди так. Синє забарвлення залежить не тільки від наявності у ґрунті іонів алюмінію, а також від здатності самої рослини їх поглинати та накопичувати. Тут можуть бути й генетичні особливості. Проте, насправді, стабільних синіх сортів не існує. Колір квітів завжди пов'язаний із властивостями ґрунту і навпаки, бувають рожеві сорти, які не синіють навіть у дуже кислому середовищі, хоч би скільки ви не додавали лимонної кислоти чи торфу. Їхня генетика просто не дозволяє накопичувати алюміній, тому не можна однозначно сказати, що в кислому середовищі квіти обов'язково будуть сині, а в лужному рожеві. Це залежить від багатьох факторів, але про це вже в іншому великому відео. Слідуючим важливим моментом, на який варто звернути увагу, є особливості квітування. Традиційно вважалося, що гортензія крупнолисна цвіте саме на пагонах минулого року, де закладаються квіткові бруньки. Якщо ці бруньки вимерзнуть або їх сильно обрізати навесні, рослина може не зацвісти, адже обрізані пагони позбавлені квіткових бруньок. Тому обрізку потрібно проводити так, щоб залишати частину старих пагонів для цвітіння, одночасно стимулюючи ріст молодих. Водночас сьогодні з'явилися ремонтантні сорти гортензій, які здатні цвісти і на пагонах минулого року, і на пагонах поточного року. Їх поки що небагато, але вони дають нові можливості для садівників. Ось такий короткий огляд на сьогодні, а оскільки інформації про гортензії дуже багато, то далі буде.